У нашому центрі реабілітації ми використовуємо сучасні методи оцінки та відновлення функції верхньої кінцівки. Гоніометрія. Вимірюємо обсяг рухів у суглобах, щоб визначити ступінь відновлення рухливості після травм і операцій. Динамометрія. Оцінюємо силу м'язів кисті та передпліччя. Це дозволяє контролювати прогрес реабілітації. Тест дев'яти кілочків. Дослідження дрібної моторики та координації рухів пальців. Box and block тест. Тест на швидкість та спритність руки. Пацієнт переносить кубики з однієї коробки в іншу за обмежений час. Окрім обстежень, ми активно використовуємо сучасне обладнання для відновлення верхньої кінцівки. Щоб дізнатися детальніше, підпишіться.